Всім привіт! Ви на каналі турагенції Тетяни Барсукової. Ми знаходимося зараз в готелі Альбатрос Пелес. Я почну це відео з пляжу. Від найголовніше, саме коли ви приїжджаєте в Шарм-ель-Шейх, це море, звичайно, а також пляж. Дивіться, пляж тут дуже-дуже-дуже великий і гарний. Багато ліжаків. От я вам показую всю ширину пляжу. Коли в море приплив, тут можна покупатись як дорослим, так і дітям. Дуже-дуже гарний пісочний захід. Отут море правіше від понтона, а також лівіше з цієї сторони. Пісочок, коралки навіть можна не одягати. Понтон у нас тут метрів, здається, десь сто двадцять — сто тридцять максимум. Риф в цьому готелі, на мій погляд, здається, звичайний, нічого особливого я не побачив. Я зараз вам зроблю ставочку на секунд десять-п'ятнадцять, що я там побачив в морі. Ну, от такий тут риф в цьому готелі. З лівої сторони, якщо дивитися на готель ліворуч, там є біч-бар. Також є ще у нас фудкорт вище. Треба піднятися по цієї дорожці. І от он ліворуч, там написано фудкорт. Також тут є change room і видають полотенце. Вам полотенце ви тут міняєте на карточки. Да, хто ще не знає, ми також робимо трансфери з Києва через Житомир та Вінницю до аеропорту Кишинів. Дорога займає біля дев'яти-одинадцяти годин до аеропорту з Києва. У нас їздять буси на вісім та двадцять місць, великих автобусів немає, тому дорога проходить дуже швидко. А так виглядає у нас біч-бар. Тут є алкогольні та безалкогольні напої, а також ароматна смачна натуральна кава. Якщо дивитись на море, то праворуч від бару, біч-бару, от він знаходиться, праворуч від нього є релакс така зона. Тут можна відпочивати спокійно, без дітей. Отак вона виглядає. Зараз, зараз, до речі, на морі відлив.
От така зона. І зверху ще є басейн, релакс теж. Я вам зараз покажу його. Релакс. Да, цей готель знаходиться в бухті Sharks Bay. Тут стоять такі захисні споруди від вітру. Ну, я думаю, взимку тут вітер все ж таки буде, ці споруди вам допоможуть. От дивіться, зараз серпень місяць, взагалі нікого тут немає. От така ще є зона. В цьому місці можна пограти в волейбол, як бачите, одна площадка та є друга площадочка. І вся анімаційна розважальна програма проходить от на цьому місці. А, да, цей пляж сумісний з готелем Fun and Sun Albatros, от його корпуси, вони праворуч, а ліворуч Альбатрос Пелес. А, забув вам сказати дуже важливу річ, якщо ви любите прокидатися зранку, йти поплавати, подивитися риф, то в цьому готелі у вас не вийде. Понтон відкривають біля восьмої ранку. Люди приходять, деякі не знають, і потім сидять на пляжі, відпочивають. Розваги на пляжі ще є які. Тут є таблетка, банан пропоную прокататися. На таблетці тридцять п'ять доларів вартість, там десять-п'ятнадцять хвилин катають. Ну, також дайвінг та інше. Так, ну давайте я вам поступово покажу територію. Територія в цьому готелі каскадна, можна користуватися територією як Palace, так і Fun and Sun. От праворуч від пляжу, зараз я покажу вам, там є басейн, там з дванадцятої до шістнадцятої дітям дають також морозиво і там є фудкорт. Зараз я підійду поближче, вам покажу. Ну от між цими корпусами розташувався басейн. Глибина тут десь метр тридцять, мені здається, там написано. І прямо фудкорт, і там дають дітям морозиво. Да, в цьому готелі повсюди стоять близько друг другу розташовані ліжаки. Ну, це, звісно, для того, щоб вистачало місця, бо готель дуже-дуже великий і людей тут багато. Ну, але не було ще такого, щоб ми кудись прийшли і там не вистачало місця, тому що пляж дуже великий, я ж кажу, ліжаків дуже-дуже багато біля кожного басейну. Басейнів тут теж багато. Я зараз вам швиденько все покажу, що тут є. До речі, морозиво тільки на тому басейні. Ще я раз бачив тележку з морозивом біля одного ресторану, більше я не побачив. Тому, якщо ви хочете дітям взяти морозиво, вам прийдеться йти до того басейну. От так у нас виглядає пляжний фудкорт. Він поруч з пляжем, от тут є сходинки або без сходинок піднялись і все, ви на фудкорті. Вище фудкорта ресторан. Тут взагалі сім ресторанів, два а-ля карти, п'ять ресторанів звичайних, котрі працюють на завтрак, обід та вечерю. От так виглядає один з ресторанів, він знаходиться поруч з басейнами.
І так виглядає ресторан. А зараз я знаходжусь над одним із ресторанів, котрий зараз вам показував. Тут у нас розташувався ще такий невеличкий басейн і скай-бар. Так виглядають зона басейнів, котра біля моря. І ще правіше один ресторан, я зараз вам покажу, який там сніданок. Там два їх поруч вони зовсім знаходяться. Так, ліворуч від нас знаходиться бар. Там напої також доступні, типа юппі, кава, чай. От. Праворуч от тут на сніданок я вам зараз покажу, що є. Так, тут у нас смажені овочі. Тут роблять яєчню. Яйця варені. Це у нас пончики. Це єгипетський фетір. Круасани, французький тост, блінчики, сосиски. Тут варений рис у нас. Тут нічого, нічого. Тут варені яйця. Тут теж смажать яєчню, але не завжди. Може, будуть пізніше смажити, я не знаю. Зараз майже вже вісім ранку. Це у нас колбаси, сири. Також є у нас наповнювачі мед, халва, джеми, сухі завтраки. Тут можна собі робити тости, свіжі овочі, масла. Це йогурти у нас, фрукти. Я зараз заходжу ще в один ресторан. Покажу, що в цьому ресторані. Тут у нас маленька така станція, де можна взяти їжу. Тут у нас смажать яєчню, французькі тости, блінчики, наповнювачі, типу нутелла, картопля фрі, смажені овочі, єгипетська їжа, сосиски, картопля варена, яйця. Ну, я же кажу, воно все майже однаково, тому в будь-який ресторан заходьте. Ну, там такого не було. Оце коротко про харчування Альбатрос Пелес Шарм ель Шейх. І це не постановка. <laughs> Це просто люди з обіду вийшли і їдять хліб. Да, коть?
Хм. Ну от я вийшов з ресторану, будемо вважати, що ми поснідали. Тут навіть є міні-інфініті басейн, от я вам прямо показую його. Там можна зробити фото. Давайте я вам зараз, мабуть, покажу вечерю, а потім вже піднімемось далі вже до ресепшн, розкажу трошки про готель. А, такий вигляд у нас має ресепшн, якщо дивитися на нього зі сторони моря. Так щодо персоналу в цьому готелі, персонал в цьому готелі дуже-дуже приємний, ввічливий, ненав'язчивий, як то кажуть. Ну, персонал багато чого робить, він також впливає на ваш відпочинок. Персонал тут я би поставив п'ять балів. Ну, з приводу Wi-Fi. Wi-Fi тут є, але він слабенький. Тому, якщо ви хочете щось дивитися відео, ну, місцями ловить, місцями дуже погано, тому дивіться самі. Я іноді користувався своїм мобільним інтернетом. От так у нас виглядає перший поверх будівлі ресепшн. Прямо у нас розташований лобі-бар. Це у нас, нагадаю, перший поверх або мінус перший, як він вважається. Тут стоять завжди живі квіти. Давайте зайдемо в лобі-бар. Лобі-бар працює, до речі, двадцять чотири години на добу. Я не перевіряв, не знаю, але біля дванадцятої ночі він ще, ще працював. Але працює він двадцять чотири на сім, я вам не скажу. Тому, кому цікаво, можете перевірити самі. Отак він виглядає. Ввечері тут проходить навіть диско. От там ліворуч діджей грає музику. Ну, весело тут, скажімо так. У всіх барах алкоголь тут єгипетський. Бармени дуже приємні люди. Навіть якщо ви хочете за гроші взяти інший алкоголь, у вас цього не вийде. Кава тут натуральна також. Якщо ви хочете в прохолоді посидіти десь ввечері, то на другому поверсі, я зараз вам покажу, є там ще бар один, там спокійніше, тихіше, але в приміщенні палити теж не можна. Так от, цей бар концерту він називається. Я зараз гляну, відкритий він або ні. Ні, закритий він. Ну, виглядає от так. Ну, коли ви приїжджаєте в цей готель, ви заходите в ці двері, і ліворуч від вас знаходиться кімната для схову валіз. Також ліворуч там от дівчата сидять guest relation. Вони вирішують всі ваші питання стосовно відпочинку. Праворуч знаходиться сам ресепшн. Я не скажу, як тут є раннє заселення, немає, тому що ми приїхали сюди десь, мабуть, в дванадцять час дня. Нам одягли браслети і сказали, ми можемо пойти пообідати. Потім десь через годинку ми прийшли, начало третьої вже було.
Нам дали ключ від номеру. І так, от я вийшов на вулицю. Це те саме місце, куди ви приїжджаєте, радісні такі, а потім, коли виїжджаєте з готелю, або ви радісні, або сумні. Це вже як у кого, як хто провів, як то кажуть, відпочинок. З приводу нашого заселення скажу коротко, нам дали номер. Ми зайшли до номеру, нам зразу кинувся такий неприємний запах. Ми пожили в ньому день, ніч, а потім попросили все ж таки переселити нас в інший номер. В номері спочатку у нас не було багато чого, не працював сейф, не було мила, серветок, стільця, ну багато чого. А так, номер у нас шістдесят два одинадцять. Виглядає номер всередині у нас приблизно так. Ліворуч у нас санвузол. Тут не ванна, тут душова кабіна у нас така. До речі, все це працює тут. Шампуні в готелі є, шапочки, також нам принесли вже зубні щітки, але це, я розумію, не всім приносять. Я не знаю, я запитав, вони сказали, це за бажанням. Праворуч у нас шкаф. Також нам принесли три халати, троє капців, але це теж під запрос. До речі, от гладильна доска та утюг теж під запрос. Якщо вам потрібно, кажіть на ресепшн, вам принесуть це все. Але краще кажіть це Guest Relation. Це зробиться гораздо-гораздо швидше. Ось такий у нас міні-бар. Ну, до речі, в першому номері був новенький міні-бар, чайник, чай, кофе, цукор та водичка. Кровать у нас велика одна king size, а також додаткова маленька. Малиш, як тобі спиться на цій кроваті? Клясня. <laughs> І є такий у нас балкон. У нас навіть є вигляд на море такий. А мені здається, що тут не вистачає однієї дверці в шафу, тому що так закриваєш <laughs> або так. Сейф, до речі, тут є в готелі. Ну, якось так, щось тут не вистачає, мені здається. Так що, якщо ви щось хочете швиденько, щоб вам зробили, звертайтесь до Guest Relation. Я думаю, це буде набагато, набагато, набагато швидше, ніж ви будете це питати на ресепшені. До речі, це ще один ресторан. Я ж кажу, їх тут п'ять, працюють на завтрак, обід і вечерю. А ліворуч у нас проходить анімаційна програма, дитяче міні-диско, там дитячий майданчик. Так от наш дитячий майданчик, а праворуч сцена, зона, де проходить вечірня анімація та дитячий міні-диско. Також тут ліворуч дитячий міні-клуб Alba Kids Club. Там є у нас більярд, тенісні корти та інші розважальні майданчики.
Є у нас такий ще тут міні-гольф дитячий. І дивіться, от ліворуч від мене розположений шопінг-центр Клеопатра. Ну, вони тут всі такі Клеопатри. Тут є аптека. Я не раджу в цю аптеку йти взагалі. Якщо вам буде потрібно щось купити екстрено важливе, можете, звичайно, купити. Але додому тут ліки купувати я не раджу. Ціни, ціни дуже великі. І тут поміж двох ресторанів ще є один такий невеличкий, ну як невеличкий, нормальний звичайний басейн з глибиною сто п'ятдесят сантиметрів. От ще один ресторан. Ну, звичайно, як же ж без цього, в кожному готелі є у нас спа та також тренажерні зали. Він розположений тут біля аквапарку, поміж аквапарком та головною будівлею ресепшн, от де ресторан. Ще у спа-салоні витворяють такі дива. Чуть не забув вам показати найголовніше, навіщо ми приїхали в цей готель. Да, ми обирали готель на першій лінії, щоб був, щоб був чудовий пляж, захід в море, невеликий понтон, а також аквапарк. Но в Шарм-ель-Шейху дуже мало готелів, де на першій лінії є аквапарк, тому ми обрали цей готель. Отак виглядає ще дитяча зона аквапарку. І тут є такі чотири горки. Вони всі працюють, нашій дитині вісім років всюди пускають. Маленька, але все-таки розвага є. А, да, біля аквапарку, як ви бачите, немає лежаків. Це концепція так в готелі, мені сказали. Hello. А, о, бачите, в цьому готелі працівники, якщо бачать якусь слов'янську зовнішність, вони зразу спілкуються на російській мові. Ну, це дуже неприємно, але вони зразу, якщо я ж кажу, слов'янська якась європейська зовнішність, вони звертаються до вас на російській мові. Це, звісно, погано, але з цим нічого не поробиш. Та коротко про наш відпочинок. Відпочинок нашій дитині тут сподобався, як і в попередньому готелі. Нам теж сподобався, але є деякі нюанси, ну, на них можна закривати очі. Ну, я би тут, мабуть, здається, чогось не вистачає такого харчування, якогось шарму, яких закусок, ну, щось таке тут. Я очікував, якщо вам чесно скажу, більшого від цього готелю. Але якщо ви тут будете днів десять, я не знаю. А вечерю зараз я покажу в цьому ресторані. Він знаходиться ліворуч від ресепшн. Ну, я не буду коментувати всю їжу, яка тут є. Я просто вам зараз зніму її на відео, ви побачите все самі.
От я вийшов з цього ресторану і ліворуч є ще один ресторан. Пойдемте, я вам швиденько зараз покажу, що у нас там. От так виглядає ще один ресторан. Тут є у нас Тукан Кідс ресторан. Зараз я вам покажу, що тут у нас є. Отварне м'ясо, а тут овочі та яйця. Так, бажаю всім миру, скорішої перемоги нам всім. До нових зустрічей!